Ніколи би не міг подумати, що причиною того, що тече вода в салон, може бути ось така проблемка. Завіси, які тримають капот, відкручуємо. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що має бути два болта, вони є, герметик засох, і тут на хіба, блін, оця дзюра, яка веде просто в салон. Я щось цього не можу ніяк зрозуміти. Загерметизував я петлі і, думаю, полию води і подивлюся, чи ніде не тече. Здається, начебто ніде не тече, але був один нюанс. Запхав я руку от сюди, і там мокра крапелька. І я тоді взяв телефон, сфотографував, що там робиться, щоб не розбирати всього, намастив, як намастив. Буде колись нагода, взимку розберу і зроблю краще.